І так, всім доброго вечора. І сьогодні ми будемо саме розглядати тему. Мені здається, що вона не була на жодній майстерні. Це тема міжпівкульної взаємодії. Я думаю, що дуже багато ви чули цю тему, дуже багато в мене на різних завданнях я говорила про це, що це дуже там важливість, коли ми переключ-, перемикаємося з півкулі на півкулю, для чого це потрібно, ось таке інше. Але ніколи, мені здається, ми не зупинялися саме на цій темі. Ось, і тому сьогодні буквально пару слів. Я розумію, що тут ми даємо багато ігор, і, і на цю тему я буду, ну, більш детально саме про півкулі мозку говорити там на іншому проєкті, буде у вас більш, ну, багато також ігор. А я приготувала саме таких, які можна робити, ну, вдома, там нічого не купуючи, тому що міжпівкульні взагалі ігри або справи, в яких ми залучаємо обидві півкулі, їх насправді дуже-дуже багато, і в нас вдома також. І що взагалі потрібно знати, і для чого ми будемо робити ці вправи, і за що ж, за що відповідає наша ліва та права півкуля. Коли дітки маленькі, нам дуже складно оцінити, навіть, ну, в принципі, як так скажу, в мене міжпівкульна взаємодія, її порушення, воно зустрічається, ну, в принципі, майже у всіх дітей з трисомією двадцять один, і не тільки. І взагалі це порушення міжпівкульної взаємодії, мені здається, що наразі зустрічається у більшості взагалі дітей, тому що, ну, щоб їх розвивати, в нас дуже мало для цього якихось, так, тому що навіть там діти у школі, так, які там, що вони роблять, вони так, читають телефон, тримають в руках планшет. Ну, знаєте, якщо ми, наприклад, тримаємо в руках книгу обома руками, це не дорівнюється тому, що в нас працюють дві півкулі. І коли ви, перше, на що, щоб я не забула звернути увагу, це як взагалі дитина сидить. І, наприклад, у вас якісь там цікаві завдання для дитини будуть. А, наприклад, там взяти коробочку, ось в мене стоїть коробочка, буду з нею показувати вправу, ну, якась там з цікавими, ну, в мене тут з літерами, але, ну, важливо, що взяти. І слідкувати за тим, за тим моментом, коли як дитина бере, навіть з маличку. Зараз я... У мене просто крутиться стілець, але, по-перше, треба, щоб дитина сиділа у нас у звичайній нашій позі. Так, тобто і е, рівно сиділа, і ви е, повинні поспостерігати за одним, як вона візьме цю коробочку. Ось вона, наприклад, у нас є середня лінія, ось я спеціально поставила зошит, тому що в ньому ось є там середня лінія. До речі, книжки ось також зроблені так.
Що, ну, ось середня лінія, коли ви читаєте, наприклад, дитині, або потім будете писати, ось по середній лінії дитина повинна сидіти. Дуже на книжках, або особливо на форматі такому, як звичайні зошити, так вони всі не просто так були зроблені спеціальною, спеціальну там кількість сантиметрів. Ось, і коли ви е, спробуєте дитині, ось ви кладете, наприклад, перед нею зошит, ну, так, плюс-мінус, це на око можна, так, і кладете коробочку. І перше, наприклад, ви говорите: Маша, дай мені коробочку. І ви слідкуєте, як вона буде її брати. Ось так, коли вона бере. Тобто це е, значить, що в неї між півкулі, е, між півкулі вони працюють. Але я одразу скажу, що це, це якщо діти в нас чотири з половиною — п'ять років, ви можете це перевірити. Коли це маленькі діти, в них не, може бути ще не сформованість, ви просто можете як вчити це в завданнях, так брати, тобто і коли ми беремо рукою, а не беремо тілом. Тобто, що таке тілом? Це коли ми ось так будемо повертатися, щоб взяти цю коробочку. Це, що це? Тобто це коли дитина не півкулі працює, а замість цього просто працює її тіло. До речі, можете спостерігати за собою, як ви берете. Дуже часто і ми беремо, ну, просто до автоматизму, тому що набагато проще навіть дорослій людині повернутися ось так, ніж не повернутися. Якщо ви спробуєте так, як я, поставити там коробочку саме ви, не дитині, а собі, то ви будете, то ви зрозумієте, що це працює. Це в нас працює периферичний зір, тобто я бачу цю, дивлюся у камеру, але бачу цю коробочку все одно. Тобто і я, і тоді в нас йде, ми перетинаємо середню лінію тіла. Я про це теж говорила, це також координація, наприклад, це координація також око-рука. Коли там права рука зліва бере коробочку, так, ми спостерігаємо за, за це очами, за цим і беремо її і, наприклад, ставимо посередині. До речі, також, коли ви займаєтеся і ставите посередині дитини якесь завдання, або пірамідку, або ще щось, це також у майбутньому сприяє розвитку міжпівкульної взаємодії, розвитку, що коли ми багато чого ставимо посередині дитини, і вона, наприклад, там бере там, то лівою, то правою рукою, тобто це теж дуже гарно для наших півкуль. Зараз я просто скажу, що, що таке взагалі міжпівкульна взаємодія. Це коли об'єднується ліва і права півкуля головного мозку, і тоді, тільки тоді в нас буває цілісна роботоспособність, трудоспособність взагалі і мозку, і дитини. Тобто, в принципі, одна півкуля без іншої Дуже складно їм, скажімо так, взаємодіяти, тому що одна доповнює іншу. І ось якщо ми беремо, чим ось наша ліва півкуля, вона відповідає в нас за логіку, за пам'ять. Це мається на увазі, немає півкулі, яка там ідеально за щось відповідає. Але я називаю зараз аспекти, які найважливіші у тій, у тій півкулі, тобто там йде більш відсоток. Так? Це в нас буде логіка, пам'ять, мислена, мислення і е, в нас ще е, е, буде просторове орієнтування. Тобто це більш відсоток буде у лівому, у лівій півкулі. Також ліва півкуля в нас відповідає за розуміння мовлення. Тобто, коли ми говоримо, так і дитина розуміє, це в нас також ліва, пів, ліва півкуля буде. Ось. Зараз, секунду, щось о, підключила. Ось. Також, коли права півкуля в нас більш, більш за все в нас відповідає за, також, щоб ви розуміли, за мовлення в нас відповідають обидві півкулі. Обидві. Немає того, що раніше це була трошки інша теорія, зараз вже інша, але за мовлення відповідають обидві, обидві півкулі, чому це важливо, ну, важливо знати про кожну. І якщо ліва в нас відповідає за розуміння мовлення, то коли слухове сприйняття, так, і ми робимо вправи на слухове сприйняття, то це е, в нас буде права півкуля. Тобто це саме е, мається на увазі, коли наші е, якісь там, е, коли я говорила про звукове лото, е, ось, е, що це дуже класна іграшка на розвиток і розуміння мовлення, і на подальше мовлення. Також бачила, що там дехто купив, це дуже класна гра, до речі, зараз ще про неї повторюся, що там є блоки у цьому звуковому лото, є блоки, ну, в різному по-різному, але є і мовленеві там, тобто є там тварини, наприклад, дикі, домашні, там є звуки природи, там різні музичні інструменти, яких навіть ми з вами іноді не знаємо, це шуми ось ті по вулиці, тобто для чого це все у нас півкулі працюють, щоб, наприклад, це все, коли нам не треба, просто ці всі звуки, вони не будуть заважати дитині вас слухати або говорити самому, тому що це, ця сенсорна система слухова, ось вона так дуже, <clears throat> ці ігри обов'язково робіть з немовленевими шумами.
Ось, і ось права півкуля також у нас відповідає дуже-дуже багато. Це називається квазіпросторове уявлення, це, в принципі, орієнтування. Це у дітей, ну, перевіряється не раніше п'яти років. Це коли ми, наприклад, дитині просимо намалювати домик, так, звичайний домик, а вона, наприклад, малює ось, ну, по типу, зараз покажу ближче. От, по типу ось такий е, домик, який, не знаю, видно, не видно, не знаю, там видно, ось вам в цій камері, а от он, ось він. Тобто це мається на увазі, що коли дитина не з'єднує, ну, по-перше, домик не дуже схожий на домик, а по-друге, не з'єднуються лінії. Тобто навіть якщо дитина в п'ять років там не повинна ідеально малювати, наприклад, якусь будівлю, але коли в неї розпад іде, розпадаються ось ці просто криша на три, три, навіть елементарний трикутник, в неї не будуть з'єднуватися лінії. Також далі, що це може бути, це, це декілька моментів перерахую вам, все, звичайно, не буду. А, а такі, які основні також при порушенні несформованості правої півкулі, це також наш емоційний стан, і це те, що діткам, до речі, з трисомією двадцять один не дуже часто буває це, але це діти, які не хочуть, тобто їм складно з кимось там дружити, говорити. Це не в силу того, що він може, що дитина може або не може говорити з кимось, так? Це тому, що, ну, вона не може там піти на контакт з кимось, це також, ну, таке, для, це для дитини складне. Ось, тобто, взагалі повністю всю в нас будуть... Тобто все одно за все відповідають ліве і праве. І також праве, чому я на ньому роблю акцент, він дуже зв'язаний з моторним плануванням, так, коли ми говоримо про ритмолінійку, ритморяди, ряди, класики, про те, що, ну, дуже багато-багато вже говорила. Також слідкуйте на сформованості правої підкулі. У дитини можуть по, по, точніше, можуть появлятися ось ці порушення моторного планування. Це коли ця складність переключення завдання на завдання, складність, там, наприклад, також працювати з ритмолінійкою або просто викладати послідовність. І також це коли в нас ідуть такі речі, як одна, одна, однотипна одномоментна дія іде з дитиною.
Тобто так якусь е, гра, яку вона, наприклад, може сама грати, але грає тільки в неї, тобто вона йде як така заїжджена гра. Е, і також, коли там дитина може махати ниточкою, е, наприклад, або також слідкуйте, це коли дитина дуже часто, це діти, ну, які вже навіть не просто не те, що малюють там дуже гарно, але і малюють, ну, просто так вони вже тримають олівець, щось малюють. Також слідкуйте, діти е, з несформованістю правої підкулі, з порушенням моторного планування. Це, в принципі, дуже такі речі, які одна без одної також не можуть йти. Тому що якщо є порушення моторного планування, обов'язково буде порушення міжпівкульної взаємодії. І ось це ще такий, а, у нас, коли права півкуля, то ще у нас є такий момент, як дитина малює нові елементи. Тобто це можуть бути, там, наприклад, якісь кружечки, так, вона буде там по типу просто багато-багато малювати. Дуже часто, до речі, це саме кружечки, тому що їх проще всього малювати. І це можуть бути вони, або може, дивіться, що, одразу скажу, що з цим робити, коли це особливо на малюнках з'являється. Також може бути потім, коли дитина там вже буде писати, наприклад, букви, ну це не, це не, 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 за, не у майстерні я буду говорити, коли вже літери з'являються, що ми робимо. Тобто, коли в нас додаткові елементи, ви, ви бачите, що вони з'являються у дитини, то що ви робите? Ви переводите їх в ціль. Тому що ці додаткові елементи на папері, вони, чим вони, скажімо, важливі, щоб їх, скажімо так, зразу прибрати. Тому що це просто у школі буде, знаєте, як буде дитина одну і ту ж, наприклад, літеру писати. От писати і писати, писати і писати. Ось, значить, тобто ви приводите в ціль. Наприклад, вам дитина намалювала якісь там кружечки або точечки, так, на малюнку, а ви говорите: о, який в тебе гарний дощик. Давай там ми намалюємо ще там будиночок, або ви там з дитиною намалювали там будиночок, наприклад, доріжку там, або річку, тобто, і ви перевели це в ціль. Тобто, це, по-перше, запам'ятовується у дитини, як, ну, як по типу вона зробила, там, намалювала гарний малюнок. Ось, і те ж саме ви перевели в ціль. Всі завдання, тобто так переводите в ціль. Те саме, коли дитина, наприклад, маше предметом або носочком перед собою, тоді я дуже рекомендую грати, ну, в гру, яка в нас одна із самих популярних, це рибалка. Так, це коли дитина ловить рибу, і те ж саме ось ця гра, дерев'яна гра рибалка, вона, напевно, всіх є. У мене просто вона водна, і в мене дуже, ну не водна, в мене дерев'яна десь була, дуже е, довга ця удочка. Так, це те саме, це коли ми ловимо, ну, припустимо, що я е, зроблю так, що це в мене, е, це що по типу це в мене удочка буде, так, це рибка.
Ось я так. І суть в тому, що дитина, якщо ми ловимо цю рибку, і це, ну, міжпівкульно дуже класна гра, то дитина сидить рівно, зліва направо, вона бере цю рибку. Ось так. Ну, тут можете навіть ігри з пінцетами брати, тобто просто там той же огородик якийсь дати, тут без різниці. Просто рибалка — це ще тим, хто, ну, буває такі, що можуть махати перед собою. Ось, і берете цю удочку, так, і, ну, наприклад, це рибка в мене. І ми справа наліво ось її перекладаємо сюди, там, наприклад, у кошик там, або там, у місочку. Якщо це рибка, тобто якщо це буде на ниточці, то ви ловите цю рибку, зловили, вже перейшли по середній лінії, ось так, щоб рука була прямо ось як ця коробочка, і знову ж таки лівою рукою ви взяли і поклали її наліво. Тобто, наприклад, зліва зверху у вас буде як місочка ловити, це я про дерев'яну кажу, якщо ви граєте в воді, в принципі, те ж саме, в воді трошки складніше дитині, але там можна просто ловити, відпускати рибок, або там брати якусь місочку і складати їх туди. Ось. Тобто рибалка, дуже рекомендую гру, там є рибалка не обов'язково з рибами, також є рибалка в нас з... Рибалка є також машинки, там професії в мене, наприклад, машинки і професії рибалка є, тому вони є дуже різні. Значить, і е, також, щоб, е, значить, щоб всі, тобто, е, диві, також, е, що в нас ще, поки я дійду, буду показувати вам зараз справи, а, такі цікаві, але зараз ще скажу, що розвиває міжпівкульну взаємодію а, ще саме вдома. Вже, може, про це говорила, але нагадаю, це наші майже всі побутові вправи. Але я сказала, що коли ми робимо, наприклад, рівну позу, так, у нас ми рівно стоїмо, і е, коли ми замітаємо, так, тобто дитині можна просто, по-перше, вона буде допомагати мамі, так, вона молодець, а по-друге, в неї, наприклад, може бути маленький совочок, маленький віночок, і привчати навіть маленьку там дитинку, вона буде пересікати всю цю свою лінію тіла. Так, вона не буде рівно стояти, але вона буде все одно пересікати. Те ж саме, саме таке взагалі, е, най, най, така вправа, це коли ми дістаємо білизну з пральної машини. І ось ми це тягнемо, і ось ці є там дитячі ігри з канатом, але вони не зовсім для маленьких дітей. Е, це коли саме дитина витягує. Тобто в нас іде, ми витягуємо білизну з пральної машини, ми ж її тягнемо. Але зробити це як переключення. Тобто одна рука, інша рука, одна рука, інша рука.
Ось, це ми робимо е, там, ну, багато хатніх вправ. Те саме, коли ми вішаємо білизну, це не обов'язково робити, е, наприклад, в кого там приватний будинок, я розумію, що це поки дитину тут поставиш стільчик, піднімеш дитину і таке інше. Але також ви можете зробити як лялькове, ну там, кого дівчата, там, може там і хлопчикам придумати там якісь рушнички, наприклад, там для іграшок, або там по типу тряпочки для своїх машин повісити, так, щоб їх мити. Те саме, це може бути просто маленька така ниточка, і на яку ви, наприклад, там штанішки, да, і ці маленькі прищепочки, які є багато-багато цих магазинів, які у нас ідуть. Ну, не те, що, ну, в принципі, дуже багато цих магазинів різних є. Тобто намагайтеся все, що ми робимо вдома обома руками, все, коли ми перетинаємо середню лінію тіла. Тобто, коли, наприклад, ви сортуєте, навіть, дивіться, якщо ми беремо сортування, то це теж те, чим зараз так багато хто займається або займався. Зараз, секундочку. Тобто, як ми сортуємо? Дивіться, зараз я ще ту камеру опущу. Ось, в мене, наприклад, є дві тарілочки, так, зараз. А ось червона і синя в мене буде. І в мене будуть також мішки. Червоні і сині. Я не буду побагато показувати, але ви можете робити багато. До речі, міжпівкульні вправи також ми е, у дітей, наприклад, які вже, на, які вже класно сортують, так, це дуже класно робити, тому що це їм подобається. І тут ви можете, тобто, ускладнювати вправи. Також, якщо ви берете перший раз якусь вправу, то не треба там на, на неї одразу там ці, ці міжпівкульну наслаювати. Коли дитина вже свою вправу якусь зробила, ну, тобто, по типу сортування зараз показую. Зараз я опущу камеру і покажу вам. Дивіться, в мене будуть ось так дві місочки, синя та червона. Думаю, що всім видно. Зараз ще цю, вибачте, опущу іншу камеру, щоб було там теж видно. Ось тому, значить, ми беремо дві місочки, і я сижу просто, тут в мене дві камери, тому я можу на якоїсь з них бути нерівно, але дивіться, червона повинна бути е, місочка, щоб там було видно мене. Червона повинна бути, ось тут середня лінія, в нас так іде. Червона буде зліва, ну, у мене це не принциповий колір нічого. Тобто рівно червона і синя. Що ми робимо? Ми одразу кладемо синіх мішок ось сюди справа, ой, зліва, вибачте, там, де червона мисочка, а червоних мішок ми кладемо справа, там, де синя. І думаю, що далі задача вам зрозуміла. Ви берете, тобто, але задача дитини червоних мішок посад... ну, там, розкласти у червону тарілочку, да, це саме таке найпростіше, синіх у синю. І їй так буде проще. Тобто зліва направо, коли ми беремо е, мішок, е, там, наприклад, вона по-любому буде брати лівою рукою, а так як в мене тут буде мисочка справа, і вона повинна сидіти рівно, то вона кладе цих мішок туди. Ось це е, дуже такий момент. І одразу вам скажу, що назад складніше навчити дитину. Тобто можна робити дуже багато вправ, тобто хто там вже ідеально робить сортування по кольору, так ми можемо робити форма. Хто форму там, да, по, е, по формі і кольору разом, там етапи сортування я розповідала, які бувають етапи. Є, тобто ви дивитесь, як дитина робить таке сортування. Я одразу вам скажу, що мінімум раз десять, навіть якщо вона робить класно, то зробіть його і робіть ці вправи для, саме для міжпівкульної взаємодії. Це дуже важливо. Також може бути навпаки. Тобто, коли дитині ви поклали, так, ну, червоних в червону, зрозуміло, синіх в синіх, але дитині треба червоних мішок звідки достати правою рукою і синіх лівою. Тобто тут їй буде вже трошки складніше, тому що тут треба перемикати себе, що ти все одно зліва направо йдеш. І чому я взяла саме сортування? Тому що для перших міжпівкульних вправ у маленьких дітей рекомендовано брати те, що те, до чого, наприклад, дитина звикла вже до, до цієї вправи. Ось, і вона звикла, наприклад, до цієї вправи, і їй, їй так проще. І також це, ну, наприклад, ці кольори, це будуть також як підказка дитині, тобто синіх у синю, да, червоних у червону. Тобто це буде як підказка. Також з самого маличку ми можемо, це, знову ж таки, ось там з місочками, це, ну, діткам проще. З, получається, коли в нас іде малювання на піску, наприклад, так, то дивіться, що ми робимо. Також тут міжпівкульні вправи, які не побутові. Тобто побутові, я вже зараз ще раз нагадаю, нам, наприклад, той, хто ріже ножичком, або, наприклад, є ті фрукти, овочі, які розкриваються на дві частини, ось ці там дерев'яні або пластикові, там є в наборі в мене просто дерев'яні на роботі, і там ми ріжемо так фрукти, овочі там дерев'яним ножем.
Те, те ж саме, це саме перші ігри там, від двох з половиною років. Це те ж саме, дитина цей фрукт, овоч посередині, вона однією рукою тримає, іншою рукою вона ріже. Ось, тому також ці вправи. Е, і далі, значить, це, що стосується малювання на піску, е, всі міжпівкулі, так, це одномоментна дія обома руками. Значить, все, що стосується малювання, тут, от, дивіться, також це перше обов'язково, це коли вже дитина сенсорно, так, вона вже дуже класно відноситься до цього піску, вона не тягне його до рота і все таке інше. Тобто це в цьому випадку ми можемо малювати на піску. Я бачила, що дехто це, це робив навіть, так, або там на піску там берете контейнер, там, або ще щось, але основне, щоб дитина після цього там не облизувала пальці, не тянула, не тянула це в рот. І ще, коли ми робимо міжпівкульні вправи, я розумію, що ми намагаємось а, ну, по типу дати більше, більше, більше. Але ось коли це стосується піска, манки, або там на, на воді навіть можна малювати, до речі, ця техніка амбру, коли там капаєш, дитині цікаво, або навіть коли просто ви фарбуєте воду і фарба, в мене є просто таблетки для ванни е, кольорові, і коли фарбуєш воду і кидаєш, то вона е, залишається як на дні миски. І, е, тобто, це для іншого в мене зараз буде вправа, е, на дні миски, і коли дитина починає малювати на воді, то вода стає там синішою, синішою, синішою. Це просто як така ціль, щоб дитина, ну, дитині було цікаво. Але малюємо також ми, зараз я не говорю про малювання е, обома руками, е, о, о, саме олівцями, тому що для, до олівців, особливо ті, хто в групі, ну, по віку, то у вас ще не, не етап, що прям перше брати олівці, це у вас етап, наприклад, там ви можете пальчикові фарби обов'язково не забувайте, е, також дуже так розвиває дитину з пальчиками фарбами. Наприклад, у дитини там теж стоїть дві, наприклад, фарби, так? Те ж саме, що можна робити? Це те ж саме, ось, наприклад, в мене дві фарби, так, червона і синя. І ось, наприклад, ви почали за дитину малювати там або равлика, або там просто кружечок, так, але у дитини завдання, якщо це міжпівкульна вправа, вона повинна, наприклад, синю фарбу взяти е, лівим паль, ну, лівою рукою, а правою правою, але теж завжди робіть предетап, тобто не одразу всі ті міжпівкульні, давай так, одразу спочатку спробуйте, як вона взагалі захоче чи не захоче малювати. Тому що ми насилаємо міжпівкульні вправи набагато того, що взагалі подобається дитині. Що вона любить, і щоб ми, ну, чітко знали, що дитина це взагалі сприймає, а не наслити ще якусь е, тяжку вправу, ну, там, яка дитині буде, це те, що вона не любить. Ось, зараз, дівчата, одну секунду, я там перемкну камеру, тому що в мене в два етапи, і викладу вам вправи свої.